Лечу. Пам'ятаєте, минулого разу я був виграв. І тепер теж виграю. Давайте сюди. Так. Поворот. Ага. Я сюди лечу. І я виграю. Так. Я зможу, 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 зможу. Опа. Так. Ти сюди. Ребятка. Так, чотири, так. Так. Ой. Так. Опа, опа. Оп, оп. Так. Оп, оп. Опа. Стоп. На крем. Оп. Так. Так, поміняйтеся. Магазин на крем, тому що в нього, друзі, нічого нема, ну пробач. Так. Окей, опа, є. Ну, от в мене такий собі, но тут ще найду лучше. О, і сідає вже магазин. Так. На базу. Ай! Постоянно ледве відкривається. Хто тут стріляв? На тобі. Так тобі й треба.
Так, що він тут мав? Емка в нього була. Тоді беру Емку. Це, може, не бот був, я так думаю, що ні. І у мене тепер є Емка як М. Ну, мені би ще би якусь снайперку взагалі би було круто. Але так я без снайперки, то. А шльом. Ах. А у мене є шльом? Я не знав. Так, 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 так. Так, бігаємо, бігаємо. Тут, тут. Так. Так. Фух. Стріляти буду. А. Що, блядь, не долетів? Ой. Я під кришу. Щоб мені тут темка якраз була, він не забрав її. Як бомблять. Добомбили? Чи ні? Та ви добомбили чи ні? Добре, дивлюся на планшет. Ні! А, це буде бомбити. Так. Я быстренько вибіжу з цієї зони. Там, де бомбить. Опа! Тут скутери. Піду ці хати полутаю. Тут по лісам приємніше бігати, ніж там було. Ну, тут теж нормально. Там теж нормально. Так. Ще б дали би щось мені файне, третього левела, тоді. Бо того разу я був хоч фуловий, ну. Нарешті Ікс можу викинути. Так. Ну, грошей в мене немає, тут я ще пошукаю. Так. Там десь мої друзі, але вони мене, на жаль, не чують. Добре. Так, так, так. Так. Опа, молот.
Ой, я не в зоні. Біда. Ну і нашому дали. Догрався. Не знаю нічого, я їду на скутер в нього. Ну, чотирка теж коло нього, але вона не думаю, що хоче йти від м, це відновлювати. Опа, бачу, чел біжить. Так. Да. Ой. Я би не бажав би з вами мати справу, хлопці. Так. Оп. Я поїду від вас на одну секундочку. Так. А, я не говорю, що я хороший воділа. Оп. Опа. Ой. Ой, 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 там ще хтось поїхав. Ні. Фух. Це було важко. Я вже рулюю. Ой. Ух. Фух, заглохло. Що за штука? Фух. Фух. По мені попали. Ви бачили, як я рулював від них? Мені би патрони би на М-ку. Де то? Десь коло мене. Коло мене. Що тут? Де то? Так. Я зараз вам покажу. Хто того батя. Так. Ловіть. Зараз. Звідки?
Don't give up.
Віднови мене.
Teammates can still recall you.
Четвертий.
Четвертий, віднови мене. Я тебе прошу, дякую. Ти ліпший. То за грошима біжить. На тебе ж все лиш бігло. Лиши мені гроші, може, мені лут потрібен. Таки лишив. Сто процентів. Лиши мені лут. Добре. Я лечу до нього. Дякую, що відновив, але не дякую, що лут не лишив. Оп. Уху, о. Ой, капець мені. О, Алга! Це теж крута зброя. Я її возьму. На, крута зброя. Ех. Якийсь кейс. Це що? Так. Я серйозно був і за нього помер. Але тепер я, я за себе відтомстив. Але я тікаю в зону. Так. Щоб не померти. Зона за мною, так. Думаю, що так, але я скоро вже буду в ній. Тому я десь тут помер. То я десь тут помер. Але то коло другого. Так, нема поїзда. Нема. То хтось там є? Там хтось є. Добре, йду лутатися. Нічого. Треба в зону. Так. Ну, що там. Так, опа, на базу. Ух. Ух. Як мені настріляли. Де ви? Де ти є? Не чесно. Ух. Пока, друзі.